Друзі, здорово! Та їздю тут, дивлюся, машину ж собі підбираю, щось поекономічніше для роботи. Поки що <laughs> безуспішно, але дивіться. По-перше, це навіть було корисний досвід, бо познайомився з одним канадійцем, і він живе у нас там недалеко на моєму районі, де я живу. А він виявився ріелтором, але, на жаль, він займається тільки продажем будинків. Тож, якщо дуже, дуже, ну, мені здалося, дуже непоганий дядько, та й взагалі в них сім'я така непогана, і дочка, і дружина. Коротше, такі люди, знаєте, що розполагають до себе.
Continue on 96th Avenue Northeast for 3 kilometers.
Тож, якщо вам може хтось схоче купити собі дома, може колись отримає піар і буде займатися цим питанням. Тож, знайте, є у мене контакти, кому треба, я вам поділюся контактом цієї людини. Він займається, я так зрозумів, тільки нашим районом, а наш район, він новий, і там всі будинки, всі, значить, ну, таунхауси, будинки або апартаменти, всі відносно нові, там 18, 19, 20, 22 року будівництва, якісь ще будуються. Такий варіант, я знаю, тут також працює, типу, можна купувати будинок, який ще на стадії будівництва. Тож, якщо треба, то звертайтеся, я вам дам контактик цього дядька. Хороший дядько. Далі, дивіться, <laughs> ще раз, це вже, напевно, це вже все, крапка в досвіді спілкування із індусами. Буду казати прямо, це капець повний. Це слово, знаєте, замініть його. Я хотів інакше слово сказати, але мене YouTube забанить за нього. <laughs> Слухайте, ну я тако, ну вже скільки разів, знаєте, різне бувало. Ну зараз, по-перше, вони самі, цей чорт, який мені там, який продавав ту машину, яку я хотів, я так розумію, що в нього є дуже багато <laughs> ворогів. Напевно, на цій темі вони і є, на темі продажу авто. Бо Я подивився на машину. Спочатку я її навіть не заводив. Я, в принципі, мені одразу було все зрозуміло. Я відкрив капот і все стало мені зрозуміло. Але я все ж пішов далі, мені було цікаво, що він мені може розповісти про ту машину. І я йому запропонував, кажу, сідай до мене в машину, ну, у мене тепло, типу, на дворі, там, я не знаю, зараз, напевно, десь під щось там під мінус 30 підбирається, напевно. Він каже, а ти, коротше, вікно відкрий, а я буду стояти на вулиці і з тобою спілкуватися. Я думаю, а що, в чому? А, тим більше, що він під'їхав на тачки такі, знаєте, на Гранд Черокі, типу, ну, на старому Гранд Черокі, але такі один темношкірий хлопець, і оцей індус, і другий його кент індус. У всіх такі, знаєте, рожі. Я вам завжди кажу, що перше, на що треба звертати увагу, це на хазяїна. По оголошенню не було зрозуміло, що він, по-перше, це була якась площадка, на якій стояло <laughs> таке, знаєте, кладбище автомобілів. Там просто капець їх дофігіща і різні-різні. Напевно, ото пів того маркетплейсу, ото там вони всі стоять, в тому місці. Отже, ну, він продає як приватна особа. А я так розумію, що там просто стоянка отака, їх там, я не знаю, ну сотні точно, декілька сотень тих машин. І, ну, на перший погляд, вони всі просто вбиті в хлам. Як там на справі воно буде, типу, може там, якщо заведеться, але ця машина навіть <laughs> завелась, що дуже дивно. От. Ну, коротше, він просто людина, яка просто побоялася до мене сідати в машину. Ну, я не знаю чому, в чому питання, так? Ну, от попередні люди, той ріелтор, так, його машина мені також не підійшла, там з деяких причин. Ну, я знав, що вона там, в неї є проблема одна, але там є два варіанти: або потрібен підйомник для вирішення тої проблеми, або не потрібен. І він виявився потрібен, тому я навіть не дивився на ту машину. Ну, в смислі, я дивився, але, ну, я сказав, що я не можу виправити ту поломку, яка там була, бо потрібен підйомник. Так от, ті люди, вони мене просто незнайому людину пригласили, запросили до себе в дім.
Щоб поспілкуватися не на морозі. Я їм розповів, я їм дав інформацію, яка там проблема з тією машиною, що їм треба зробити, і, ну, приблизно прикинув, скільки це може вартувати. Отже, ну, я до того, що люди, ну, нічого ні за що не переживають, бо нема за що переживати, так? Вони <laughs> нікого не обманули. А цей хрін згори, я так вважаю, що він, м'яко кажучи, не дуже порядна людина. М'яко, дуже м'яко кажучи. І вони оце сидять, я їм кажу, все, мені з машиною все понятно. Вони типу, а що ти навіть не проїдешся? <laughs> На ній кажу, та ні, ну все зрозуміло, що мені на ній їздить. Якщо, ну, я розумію, що вона зараз поїде. До речі, в неї так, знову ж таки, на перший погляд, наче навіть коробка передач в непоганому стані, але <laughs> там але знову ж таки, вона холодна, а передачі на холодну перемикаються, ну, вона не буде дергатись, бо високий тиск із-за замершої, як то, мастила того. Отже, це я до чого? Люди добрі, я вже скільки їх передивився, у цих індусів, і я вас, напевно, я не знаю, ви, звісно, робіть як хочете, але якщо ви, я буду так робити, якщо я бачу, що ім'я або лице людини бодай трошки має характер індійської національності, я от все, більше я туди не їздю. Ніколи, ні за які коврижки. Якщо хтось там буде зі мною працювати в плані підбору автомобілю, то я вас дуже прошу, перед тим, як мені скидати якісь оголошення, уважно дивіться на те, хто продає той чи інший автомобіль. Якщо це індус, навіть не кидайте, не витрачайте, будь ласка, не мій, не свій час на оці розмови. Та машина з вірогідністю в 150% буде не та, не така, не в такому стані, може навіть не тої марки, як таке також було, навіть може не того кольору, навіть там не... Коротше, опис до оголошень, які вони дають, В корні інші, аніж реальність. Просто повністю тако переверніть це все. Отже, не раджу я вам спілкуватися з цими людьми в плані купівлі автомобілів. Може, щось вони хороше і <laughs> продають, але машин я ще жодної не бачив, щоб вона була в доброму стані, або хоча б співпадала, хоча б трошечки, хоча б чуть-чуточку співпадала з описом до оголошення. Нуль співпадання, нуль повний. Коротше, <laughs> на цьому все. Я вас застеріг, а ви думайте самі. Це суто моє, суб'єктивне. Я не знаю, може, в когось з вас був досвід купівлі у них автомобілю в нормальному стані. Я таких не бачив. І я більше до них не напишу, не поїду. Все, жирна, жирна крапка. На канал підпишіться, зірочку чи той <laughs> дзвіночок натисніть, коментар лишіть до цього відео. Цікаво, що ви про це думаєте просто. А я поїхав далі. Пока-пока.